Цього тижня житомиряни спостерігали несприятливу погоду. Вона обумовлена серією південних циклонів.
Це так звана сім'я циклонів, які утворилися в одному місці, в даному випадку над Чорним морем, і проходять одне за одним в одному напрямку. І якраз територія Житомирщини пролягає на шляху цих циклонів.
Проте вже завтра погода трішки заспокоїться.
Вітер стихне, опадів не очікуємо і навіть буде змога привітати сонце.
Вдень стовпчик термометра підніметься до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
Але є одне велике але. Ніч видасться дуже холодною. Вночі під ранок очікуємо зниження температури до заморозків нуль мінус два. І в цей час це рахується стихійним явищем. Ці заморозки мають ступінь стихійного явища і належать до другого рівня небезпечності помаранчевого.
Але у неділю на Житомирщину знову очікує похолодання.
Ще й додасться вітер, який в денні години досягне штормових значень п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. І дощі вночі буде помірний, а вдень буде навіть значний дощ.
Як вночі, так і вдень температура триматиметься на рівні шести-семи градусів тепла. Наступного тижня погода не сильно відрізнятиметься від попереднього. Наша область знову опиниться у зоні циклону.
Це будуть щоденні дощі, помірний вітер сім-дванадцять метрів за секунду, а в окремі дні навіть до п'ятнадцяти метрів.
Температура буде помірно теплою. Вночі близько семи градусів, а вдень від дев'яти до дванадцяти градусів.
Погода вгомониться лише на кінці наступного тижня, коли опади припиняться, вітер стихне, а температура невеликими кроками піде вгору. Вже десь на кінець наступного тижня вночі очікуємо близько восьми градусів, а вдень близько п'ятнадцяти.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.